Вітаю, це Обосток, я Інна Мазуркевич. І на зв'язку зі студією військовий експерт Владислав Селезньов. Пане Владиславе, я вас вітаю.
Вітання вам, слава Україні!
Героям слава! Отже, ЗСУ вийшли напередодні з Ласточкіна, і зараз є інформація про Степове. Що вам відомо, наскільки серйозна ситуація там?
Ситуація там досить пекельна. Ворог має технічну та людську перевагу, зокрема в живій силі, і він продовжує трансформувати цю перевагу в територіальні здобутки. Насправді там тривають пекельні бойові сутички. Ворог, як вважалося, після того, як візьме під контроль Авдіївку, він візьме оперативну паузу та буде посилювати свої бойові порядки, але ж бачимо, що на плечах українських сил оборони, які змушені проводити маневри на оборону, ворог намагається трансформувати свою чисельну та технічну перевагу в нові територіальні здобутки. Так, ми втратили контроль над Ласточкиним, ми втратили контроль над населеними пунктами, які знаходяться південніше та північніше від Авдіївки. Ворог продовжує розвивати свій успіх. І тут виникає питання, чи достатня кількість було докладено ресурсів та зусиль для того, щоб створити потужні мережі інженерної фортифікації. Відповіді на це питання я поки не маю, але ж очевидно, що відповідь на це питання напряму залежить від того, де саме будуть розміщуватись в перспективі українські сили оборони. Адже очевидно, що рельєф місцевості так само буде впливати на місця розташування українських підрозділів, і це дуже важливо, бо фортифікації в першу чергу реалізують дві ключових місії. Перша місія – це збереження життя та здоров'я наших воїнів, а друга місія – максимальне сповільнення аж до зупинки просування ворожих сил та засобів. Отже, думаю, що ситуація не дарма така динамічна в районі Авдіївки, бо ворог там зосередив не лише потужну артилерійську компоненту, не лише підрозділ щонайменше трьох армій Російської Федерації, ну і так само активно використовує авіаційну компоненту. Рівень та щільність застосування ворогом керованих авіаційних бомб просто вражає. І тут виникає питання вчергово до наших західних партнерів, чи вчасно та в повному обсязі вони передали для потреб українського війська достатню кількість засобів протиповітряної та протиракетної оборони. Відповідь, як на мене, очевидна, ні. А отже, і втрати ці наших територій пов'язані в тому числі, що є певне зволікання з поставками не лише протиракетної компоненти, а й артилерійських систем та боєприпасів до них, бо всім загально відомо, що ворог має фактично тотальну перевагу саме в артилерійській компоненті.
Пане Владиславе, зрозуміло, що ворог користується тим, що українська армія має дефіцит артилерійських боєприпасів. На вашу думку, от які плани окупаційних військ можуть бути здійснені найближчим часом, куди вони підуть?
Я думаю, що варто звертати на ситуацію, що нині розгортається в районі Авдіївки, більш широко, адже ворог, окрім того, що активно атакує наші підрозділи на Авдіївському напрямку, так само активно ворог веде бойові дії південніше від Мар'їнки. Чому? Ворогу вкрай важливо зрізати той самий вугледарський виступ, де знаходяться не лише наші підрозділи наших оборонців, а й так само артилерійські підрозділи. Саме ці артилерійські підрозділи українських сил оборони надзвичайно мулюють очі ворожій армії. Адже відстань від Вугледара до Волновахи по прямій буквально 20 кілометрів, що дозволяє нашій далекобійній артилерії тримати під вогневим контролем залізничний вузол Волноваха. Ворогу вкрай важливо змінити докорінну ситуацію, щоб вивести з-під артилерійського удару цей залізничний вузол, бо ми пам'ятаємо, що ключова місія, яка покладається на залізничне сполучення, це стале та безперебійне постачання всього та вся для російського угрупування військ саме за допомогою залізничного сполучення. А отже, скоріше за все, в перспективі ми побачимо більш масштабні атаки ворожого війська, спрямовані саме на Вугледар. І саме на цій ділянці фронту і будуть в перспективі, найближчій перспективі, концентрувати усі свої зусилля ворожої сили.
Пропагандисти нині активно розповсюджують тезу, що наступною ціллю може стати Харків. Наскільки реально це?
Ну, не лише пропагандисти, деякі наші народні депутати про це говорять, але знову ж таки, варто звертати увагу в першу чергу на заяви нашої розвідки, а вона, в свою чергу, декларує наступне. На території Білгородської області нині російська армія не створена потужного угрупування, яке б мало б можливість, ну, бодай в якийсь спосіб загрожувати нашому Харкову з півночі. А що стосується угрупування ворожих військ, чисельність якого складає 110 тисяч, йдеться про Куп'янсько-Лиманський напрямок, то ворог, скільки б спроб не робив щодо посунення наших ліній оборони, зокрема в районі Синьківки, у ворога немає жодних шансів, бо свого часу там була створена потужна та розгалужена мережа тих самих інженерних фортифікацій, за допомогою яких нам і вдається фактично 3 місяці поспіль відбивати численні атаки ворожого війська. Я думаю, що в перспективі навряд чи ситуація на цій ділянці фронту докорінно зміниться, адже зважаючи на те, що ворог на цій ділянці фронту зосередив, зокрема, підрозділи 2-ї гвардійської танкової армії, а вона вважається чи не найелітарнішою у складі російської армії, але ж навіть ці підрозділи російських окупантів не спроможні змінити ситуацію на полі бою. Хоча, знову ж таки, ми з вами маємо пам'ятати про таке. Історія на полі бою визначається саме ресурсними можливостями усіх сторін, які беруть участь в двобої. І, відповідно, Тут ми маємо розуміти, що успіх дій українського війська на полі бою напряму залежить від вчасних та повноцінних поставок артилерії, боєприпасів до тієї артилерії, іншого устаткування озброєння та військово-технічного устаткування і майна, яке дуже потрібне на полі бою. І саме тут важливо пам'ятати, що консолідація зусиль українських оборонних промисловців, а також наших західних партнерів, є тим самим підґрунтям для ведення успішних оборонних дій українського війська. Адже де-факто зараз українська армія повністю перейшла в режим стратегічної оборони, заривається в землю і раз за разом відбиває всі ворожі атаки.
Ну, про план А ми поговоримо дещо згодом. Я не можу не запитати вас, що окупанти збираються робити із захопленою Авдіївкою та іншими знищеними населеними пунктами на Донеччині. Ми ж бачили, що це, по суті, руїни.
Точно в списку справ російських окупантів немає опції щодо відновлення Авдіївки, так само, як і ворог не поспішає відновлювати і Бахмут, і Соледар, і Сєвєродонецьк, і Лисичанськ, і 100 інших населених пунктів на території Донецької та Луганської області, які були фактично зруйновані вщент до фундаменту ворожої артилерії та ворожої авіації. Точно ворог прийшов на нашу землю не для того, щоб відновлювати, повертатись до мирного життя, а для того, щоб грабувати, гвалтувати, мародерити, нищити вся і вся українське. А отже, навряд чи в перспективі ці населені пункти чекають світлі часи. Ворог, звісно, буде відновлювати певні елементи інфраструктури для того, щоб ефективно працювала його військова логістика. А що стосується життя пересічних громадян тих тимчасово окупованих територій нашої країни, то ворог абсолютно на них байдуже. І це треба враховувати. Бо чим далі, тим частіше ми з вами приходимо до висновку, що для ворога є абсолютно пустим звуком усі норми та правила, які встановлені Женевськими конвенціями. Ворог абсолютно байдуже на життя цивільного населення, так само, як і військового персоналу українських сил оборони. Ворог прийшов на нашу землю як окупант, і йому абсолютно байдуже, що буде далі на нашій землі. Йому важливо тут і зараз отримати певні зиски, пограбувати все, що можна пограбувати, і вкрасти все те, що можна вкрасти.
І, власне, повертаючись до нерішучості Заходу і затягування постачання зброї, то Олаф Шольц виступив проти передачі Україні крилатих ракет «Таурус». Мовляв, Німеччина не хоче прямої конфронтації з Росією. В той же самий час Шольц чи не найгучніше заявляв про те, що Росія може напасти на країни НАТО. От на вашу думку, ось чого такий пацифізм?
Я думаю, що питання визначається наступним. Пан Шольц в першу чергу опікується національними інтересами Німеччини. У школі він є федеральним канцлером цієї європейської країни. І, звісно, він не прагне того, щоб стати першопричиною втягнення Німеччини в той саме протистояння з Російською Федерацією. Адже часто густо і топ-чиновники Російської Федерації, і ключові пропагандисти з Росії наполягають на тому, що ось-ось і країни, які входять до Північно-Атлантичного альянсу, стануть частиною цього російсько-українського протистояння. До речі, воно за масштабом є найбільшим на європейському континенті ще з завершення Другої світової війни. А отже, на це варто зважати, оцінюючи позицію пана Шольца. Хоча мені здається, що вона може стати більш поступливою, тільки но уряд Сполучених Штатів Америки ухвалить відповідне рішення, і ми отримаємо такі жадані для нас атакамси. Але ж до того часу треба трохи дочекатися. Сподіваюся, що конструктивна і досить наполеглива позиція лідера Сполучених Штатів Америки пана Джо Байдена, вона дасть знаки, і він зламає спротив, зокрема, очільника американського конгресу щодо вирішення питань передачі військово-технічного устаткування та майна на суму 61 мільярд доларів для забезпечення потреб українського війська.
Ну, щодо ATACMS, насправді, наскільки я чула, Сполучені Штати шукають шляхи, аби надати нам ці ракети в обхід голосування Конгресу. І, власне, якщо Сполучені Штати нададуть нам ці ATACMS, чи можете спрогнозувати, в якому обсязі ми можемо отримати цю зброю?
Почнемо з того, скільки у американців тих самих атакамсів. Вони мають їх приблизно 3000 одиниць. Від них ми отримали за два десятки, причому моделі ще десь 96-го року, які мають можливість рушити на відстань до 160 кілометрів, а їх бойова частина складається з так званих суббоєприпасів. Вони є надзвичайно ефективними для нищення неброньованої ворожої техніки і так само особового складу, який знаходиться в незахищених приміщеннях. А от для реалізації місії для руйнації бетонних споруд на кшталт Керченського мосту ці ракети не дуже підходять. А от ракета «Атакамс» з осколково-фугасною бойовою частиною, такі, що спроможуть долати відстань до 300 кілометрів, вони б могли б стати нам в нагоді. Американський генерал Бен Ходжес, колишній командуючий військами США в Європі, наполягає на тому, що Україна може мати успіх в короткостроковій перспективі щодо звільнення Криму та Севастополя від ворожої присутності. Для того, на думку пана Ходжеса, українській армії потрібні ті самі згадані нами ракети типу «Атакамс» з бойовою частиною осколково-фугасного типу і винищувачі F-16 для прикриття дій українського війська як на суходолі, так і над акваторіями Чорного та Азовського морів.
Як швидко цей кейс буде розблоковано та реалізовано, адже досить такі обнадійливі заяви ми часто густо чуємо, зокрема з океану, достеменно невідомо. Але те, що зброя високотехнологічна, високоякісна, високоточна, дуже потрібна українське військо для зламу ситуації на полі бою, це очевидно. Але знову ж таки, тут все залежить від доброї волі наших західних партнерів, а тут ми поки що маємо серйозні дискусії з цього приводу.
Ну, якщо Сполучені Штати, так як було анонсовано, нібито можуть нам дати атакамси навесні, то от наскільки швидко Шольц може відреагувати Таурусами?
А справа в тому, що фактично ми маємо і підтримку уряду Німеччини, і німецького Бундестагу в питаннях передачі тих самих славнозвісних таурусів, але як швидко все це буде реалізовано, важко прогнозувати. Зустріч, яка нещодавно відбулася в Парижі щодо створення ракетної коаліції під проводом Франції, вона продемонструвала абсолютно непоступливу позицію пана Шольца, німецького канцлера. А з іншого боку, ми бачимо досить серйозну підтримку з боку урядів Британії та Франції в цих питаннях, але знову ж таки, ресурси є визначальним чинником. Для того, щоб ці ресурси ми отримали в достатній кількості, мало досить потужних, важливого рівня заяв. Потрібні конкретні, реальні, дієві кроки, спрямовані на те, щоб наші воїни отримали ті самі ракети, ті самі далекобійні високоточні снаряди, артилерійські системи і інше устаткування та майно, яке буде і тут і зараз необхідно для забезпечення потреб українського війська безпосередньо на лінії бойового зіткнення.
Пане Владиславе, от повертаючись до конференції обговорення допомоги Україні в Парижі, власне, учасники говорили і про можливість відправки сухопутних військ західних країн до України. Проте, схоже, що цю ініціативу розглядає лише Франція.
Я думаю, що не варто сподіватися на те, що навіть до довгострокової перспективі країни Європейського Союзу, країни, які входять до Північно-Атлантичного альянсу, безпосередньо будуть відправляти свої війська для участі в протистоянні з російською армією. Надто серйозна увага серед виборців цих країн прикута до цього процесу, і точно ніхто з тих виборців не прагне вмирати, вбиваючи путінських солдат. А отже, скоріш за все, ми можемо розраховувати на певну військово-технічну підтримку з боку наших західних партнерів, але не варто розраховувати на те, що замість нас будуть воювати натівські солдати. І не варто довіряти російській пропаганді, яка вже другий рік поспіль буквально волає про те, що на території України вона воює виключно з натівськими солдатами. Російські пропагандисти брешуть щоразу тільки но відкривають рота, тому на цей кейс точно не варто звертати увагу. А от на що варто звернути увагу, так це на алармістські плани Володимира Путіна та його поплічників, адже не дарма топ-пропагандисти на екранах російських телевізорів розповідають про те, що Лісабон – то російське місто, що територія Балтії – це виключно російська територія, яку треба взяти під контроль. Якщо, в принципі, усі країни Східної Європи, включно зі східною частиною нині об'єднаної Німеччини, зі столицею в Берліні, так само має знаходитись в зоні впливу Московії. А оце виклик, на який варто звертати увагу, зокрема, німецькому канцлеру пану Шольцу. Бо поки він міркує, чи варто передавати Тауруси чи ні, може статися так, що йому ті самі Тауруси не допоможуть боронити Берлін від впливу російських солдат.
Маємо два збиті винищувачі Су-34 за сьогодні. І загалом окупанти вже кілька днів не використовують літаки А-50. Ну, очевидно, ворог зробив висновки після втрат. Чи відомо вам, от які настрої панують в повітряних силах РФ після втрати літаків А-50 та бомбардувальників Су?
Отже, по порядку, що стосується винищувачів бомбардувальників Су-34, то втрата двох одиниць цих досить серйозних літаків не вплинула на інтенсивне застосування ворогом керованих авіаційних бомб. Причому йдеться про кілька десятків, навіть понад сотню тих самих авіабомб, які ворог задіяв, причому левову їх частину задіяв саме на Авдіївському напрямку. Що стосується припинення використання тих самих А-50, то я думаю, що зараз у військово-космічних силах Збройних сил Російської Федерації відбуваються певні заходи, які оцінюють ситуацію, намагаються з'ясувати від тамтешніх фахівців, що стало причиною, що вдруге поспіль літак, така собі літаюча радарна установка була зруйнована та знищена українською системою протиповітряної оборони, щоб далі використовувати ці комплекси, бо їх насправді росіян залишилося в працездатному стані небагато, за різними оцінками, чи то 4, чи то 6 одиниць, а це значить, що ворог дуже уважно далі буде спостерігати за експлуатацією цих літаючих радарів, бо йому дуже важливо мати вивірену і оперативну розвідувальну інформацію щодо діяльності українських повітряних сил на території України. Ці комплекси це дозволяють робити з максимальною ефективністю. Ну а наші оператори систем протиповітряної оборони і далі будуть полювати на такі ласі цілі, як тільки вони повернуться в повітряний простір для ведення своєї підривної роботи, наші оператори систем ППО будуть шукати можливість, щоб відправити черговий борт типу А-50 на дно, до прикладу, Азовського моря.
Пане Владиславе, я вам дуже дякую за роз'яснення. Владислав Селезньов, військовий експерт, колишній речник Генштабу ЗСУ, був гостем нашої студії. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, залишайте будь-які коментарі, аби це відео побачило якомога більше людей.